Запам'ятай собі, мій друже, як би тобі важко в житті не було, всім похуй. <laughs>
Ладно, скажу, короче, я свій сценарій, що я думаю по біткоїну і криптовалюті. Це, звісно, вам не потрібно, але просто для себе, для історії я це сохраню, тому що я попередній раз казав, що як вона буде, куди вона буде падати, і так все було. З шістдесяти впала до тридцяти і так далі. Ну і потім я казав, що ще буде вторе дно, воно було. Впало до двадцяти восьми із сорока. І, короче, так. Далі який буде сценарій? Далі, скоріш всього, буде ходити між цими уровнями. Ну, там, короче, тридцять дев'ять, двадцять сім, потім, грубо говоря, там тридцять сім, двадцять шість. Ну, короче, між отако, між тими уровнями буде ходити, ходити, ходити. Короче, поки не надоїсть. Ну, це я так думаю. І потім все рівно, воно, короче, буде постійно чуть нижче опускатися. Потім може бути простріл чуть вверх, але, скоріш всього, все рівно буде опускатися. Навіть якщо воно все рівно піде до шістдесяти, воно все рівно може опускатися. Там, короче, в кінці кінців буде десь там, біток буде по шістнадцять. А, а потім взагалі може ще сильніше впасти. Все залежить, як вони, типу, захочуть. Але я думаю, зараз будуть просто між уровнями ганяти туди-сюди і потихеньку опускати. Постоянно буде нове дно. Якось так. А, ну і це ще, короче, продлиться пару років. Це буде такий же самий сценарій, як це був, ну, грубо говоря, там пару років назад. Там скільки, три чи п'ять років назад, що типа ходили, ходили, потім, потім різко до дна, короче, всю крипту опустили. І от, скоріш всього, буде такий же самий сценарій.
Ну, я так думаю. Все.
Но тут помог алкоголь. Ежедневный трехкратный прием алкоголя, и ты очищаешь свою башку от ненужных знаний и мыслей.
Так, відео номер два. І, в общем, э, конечно, я думаю, що э, в кінці кінців все рівно там э, біткоін і крипта буде рости. Ну, в общем, біток може бути там за двісті і вище. Ну і остальна крипта теж. Там же дивіться. В общем, такий прогноз. А це хто його знає, коли це буде.
Вот в эту хуйню, блядь, не вкладывайтесь нахуй. Я заработал квартиру, <laughs> блядь, только сантехником, блядь, в ЖКО нахуй, ёб твою мать. А на этих, блядь, всяких ставках, хуевках проиграл еще три квартиры, блядь.
Блин, Сан Саныч, ну нафига?